Всім доброго дня! Дивіться, у попередньому відео ми з вами розрахували кількість петель, яку потрібно додати до в регланних лініях до переду і спинки джемперу, для того, щоб отримати джемпер потрібного розміру. Це у нас вийшло сімдесят шість петель. З цієї загальної кількості петель, які нам потрібно додати, сімдесят шість петель потрібно додати до петель переду і до петель спин, спинки. Але для того, щоб не робити пройму занадто глибокою, занадто широкою, ми будемо робити підрізи. Це коли петлі додаються не в лініях реглану, а додаються отак прямо. І ми вирахували кількість петель, які ми додамо в підрізах. Відповідно, відняли, віднявши їх від петель, загальної кількості петель, ми отримали ту кількість петель, яку нам потрібно додати саме в регланних лініях. Тобто вісімдесят шість всього, п'ятдесят вісім петель ми додаємо, вив'язуючи регланні лінії, а вісімнадцять петель, тобто по дев'ять з кожного боку, ми додаємо вже отак, роблячи підрізи набором петель. Це я покажу пізніше. Але суть саме в цьому, тобто п'ятдесят вісім петель нам потрібно додати, вив'язуючи регланні лінії. Ми в, додаємо петлі тільки в лицьових рядках, тобто це у нас виходить кожен другий рядок, але ми їх додаємо по дві петлі в цьому рядку. Тому, відповідно, у нас кількість петель дорівнює кількості рядків лицьових і ізнанкових загальної, за яку ми цю кількість петель додамо. Тому для того, щоб ми могли розрахувати, до якого рядка нам потрібно додавати петлі в регланних лініях, нам потрібно просто взяти оцю цифру і додати її до кількості рядків ростку, в яких ми вив'язали росток. Росток у нас вив'язався за тридцять вісім рядків, плюс п'ятдесят вісім рядків, де ми будемо додавати петлі в регланних лініях, розширюючи їх. І це буде дев'яносто шість рядків. Тобто після дев'яносто шостого рядка ми вже можемо робити підрізи. Ось так у нас, ну от, наприклад, рукав я покажу. Ось так буде. Тобто отут ми розширюємо, тут у нас буде оці дев'яносто шість рядків, а далі ми зробимо підрізи, наберемо непотрібну кількість петель і будемо в'язати далі. На спинки, наприклад, це буде виглядати, ну, таким самим чином. Все, в принципі, це те, що я не, не встигла додати в попередньому відео. Зараз ми зак-, тобто ми розширюємо регланні лінії до дев'яносто шостого рядка. В дев'яносто сьомому ми вже будемо робити підрізи і поєднування, поєднувати в'язання, переводити петлі рукавів на додаткові спиці або нитки і поєднувати в'язання переду і спинки джемпера. Все, всім до побачення, гарного дня, всього найкращого.